Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. А, і от, як повідомляють наші колеги з Reuters, Росія атакує Україну ракетою дев'ять М сімсот двадцять дев'ять. Ця ракета здатна нести ядерну зброю. А, посилаються агенція Reuters на заяву глави М З С України Андрія Сибіги. За його словами, від серпня Росія запустила цю ракету по Україні щонайменше двадцять три рази. Українські військові також бачили два запуски її у двадцять другому році. Ракета може нести ядерну або звичайну боєголовку. Її дальність сягає двох з половиною тисяч кілометрів. Перші пуски були через кілька днів після зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. Під час атаки на Україну п'ятого жовтня саме ця ракета влучила в житловий будинок на Львівщині. Тоді загинули п'ятеро людей. Журналісти Reuters перевірили уламки ракети, на них було маркування дев'ять М сімсот двадцять дев'ять. Сибіга зазначив, що застосування цієї ракети демонструє неповагу Путіна до США і спроб припинити війну. Білий дім поки цю ситуацію не коментував. І от про оці от ядерні моргалки між Трампом і Путіним поговоримо далі. Доєднується до нас Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Станіславе, вітаю вас.
Доброго дня.
А, отже, ядерні ігри Росії і США. Перед тим був, була оця от е, історія, обмін, пінг-понг словесний через Буревєснік. Росіяни ним дуже хвалилися. Трамп сказав, що а йому не, Штатам не треба така ракета, аж настільки ракета, якщо їхні підводні човни стоять поблизу Росії і, в принципі, там не дуже сильно буде багато часу. Потім Пєсков вчора, це я хронологію нагадую, сказав, що там у Вашингтоні не так зрозуміли, ми буревєсніком ніхто не махав. А от сьогодні ця інформація про цю от ракету дев'ять, боже, як її назвали, дев'ять М сімсот двадцять дев'ять, і що, мовляв, застосування саме цієї ракети от е, спровокувало Дональда Трампа е, перевірити свою ядерну зброю. То хто зараз моргнув перший в цій, в цій грі? Росія чи США?
Ну і, до речі, Дональд Трамп доручив Пентагону відновити випробування ядерної зброї. Це теж важливий аспект. Тобто, фактично, ми можемо говорити про те, що зараз відбувається гра на підвищених ставках, і ставки дійсно зросли, і гра ця може завести в дуже завести всіх нас до в дуже непрості і складні, ну, непрості і випробувальні для нас часи, враховуючи те, що ми вже пам'ятаємо, ну, здебільшого, звісно, з підручників історії, але тим не менше, от те протистояння, яке мало місце між Сполученими Штатами та Радянським Союзом в роки Холодної війни, і тоді це надто сильно виснажувало суспільство, навіть я не кажу про економічний аспект, а моральний, тому що тоді дійсно Громадяни і ес ер ес ер і Америки переживали з того приводу, чи не розпочнеться ядерний конфлікт. І вже були пікові е, ситуації на кшталт кубинської кризи. Ми пам'ятаємо, що людство тоді підійшло до межі. А ось зараз це дещо нагадує той час, коли дійсно саме ядерний компонент став чи не єдиним аргументом у протистоянні, якщо ми говоримо про полюси сили, які зараз є або які формуються, якщо ми говоримо особливо в той, той, що формується разом, ну, про, про той полюс сили Китаю, Росії і інших країн, які кидають відкритий виклик вільному світу. Тому я думаю, що якщо говоримо про сигнали, які надсилає Кремль, однозначно він показує, що він готовий продовжити свою агресію, і він таким чином підкреслює своє невдоволення тим, що Дональд Трамп все ж таки почав змінювати свої підходи щодо Росії, і ми це бачимо і по риториці, і по конкретним діям. Ну, зокрема, поки що було відкладено або, можливо, і відмінено повністю саміт, другий саміт Трампа і Путіна, і це однозначно негативно було сприйнято в Кремлі. І так само негативно було сприйнято те, що в, в адміністрації США надалі критикують Росію і дають зрозуміти, що вони будуть діяти жорстко щодо неї. Так само в, в Москві незадоволені запровадженими першими в адміністрації під час другого президентства Трампа санкціями проти нафтових компаній Ерефії, і це, зрозуміло, не може не, не, не бути тригером для нервування російського диктатора. Ну і, вочевидь, він незадоволений тим, що місія Кирила Дмитрієва фактично не увінчалася успіх, успіхом, мається на увазі той візит, який відбувся цими днями до Сполучених Штатів Америки, який, який якраз таки мав на меті повпливати на американське керівництво, щоб те зробило певний відкат або не робили якихось нових кроків проти Росії. І, і можна, в принципі, констатувати те, що ця місія не, не увінчалася, знову ж таки, успіхом, і навіть ті цукерки, які там привезли, <laughs> привіз з собою Дмитрієв, вони не до смаку виявилися американцям. Тому Путін нервує, більше того, йому не подобається, що Трамп продовжує все ж таки грати навіть на, на, на тих скажімо так, полях геополітичних, які, не, не які, які застовбив, як, як він вважає, за собою Путін. Ну, знову ж таки, ми можемо говорити про е, зустріч Трампа і Сі, про угоди, які е, підписує Трамп з різними азійськими країнами. Е, І це також, скажімо так, не може не хвилювати російське, російське керівництво. Я так само е, можу, скажімо так, ще припустити, що Трамп, що, що Путіна хвилюють ті дії, які здійснює Трамп по відношенню до а, таких партнерських чи дружніх, ну, відносно дружніх країн для Росії, для Росії, як Венесуела. Там теж ми повинні розуміти, є свій, скажімо так, свої відбуваються події, і там є там має місце окрема гра американського керманича, яка може вдарити по інтересам Кремля. Ось тому е, я думаю, що вся ця гра ядерними м'язами, вона перш за все покликана, по-перше, якщо ми говоримо саме про Росію, е, мобілізувати суспільство навколо їхнього вождя Путіна і не і щоб, скажімо так, відволікти від тих провалів, які мають місце в зовнішній політиці Росії. А щодо е, американської сторони, ну це, скажімо так, демонстрація того, що вони не будуть, американці, піддаватися на той шантаж, на ті ультиматуми, на ті сигнали такого характеру, які ретранслює Кремль. Тому що Трамп, Трамп дав зрозуміти Путіну, що в нього достатньо ядерної зброї, в нього достатньо різних потужностей, в нього є і підводні човни, які можуть нести ядерні ракети і які можуть підпливати до берегів Росії. Тобто, скажімо так, тут точно Путін не зможе нічого продемонструвати. І е, хочу ще нагадати, що перебуваючи з візитом у Японії, Дональд Трамп навіть піднявся на американський авіаносець, там, скажімо так, продемонстрував, що військово-морські сили США присутні, ну, фактично біля берегів Росії, знову ж таки, тому що Японія географічно знаходиться недалеко від Росії, Російської Федерації. А отже, Трамп показує, що в мене є потужності біля самих берегів, як ті, що можуть нести ядерні ракети, так і ті, що можуть нести, е, нести на своєму борту е, бойову авіацію. І це те, чого немає в Росії. Навіть пам'ятаємо той Кузя, який часто так портив атмосферу повітря, так.
Повітря.
Він, здається, досі там перебуває десь на ремонті. Ну, це єдиний екземпляр, який достався сучасній Росії ще з радянських часів. І бачимо, що насправді Росія не змогла наростити флот, но там багато робиться акцентів на підводних технологіях, але от що стосується тих суден, які мають, бойових суден, які мають плавати, ходити на воді, скажімо так, от вон, вон, їх якраз таки недостатньо, або вони є надто застарілими для Російської Федерації. І навіть Україна, яка не має, по суті, таких от потужностей, якщо ми говоримо про морський флот, вона змогла потопити чимало зразків російських бойових одиниць, які, скажімо так, морських бойових одиниць. Тобто в Росії немає чим крити, в них немає насправді карт, як знову ж таки послуговуючись термінологією Дональда Трампа. Тому я думаю, що Америка дійсно показує свої м'язи, м'язи, які набагато сильніші, набагато просунутіші, якщо ми говоримо про технологічний аспект, і кількість їхня дійсно може бути набагато більше. Тож в цю гру Путін точно грати не має права, тому що ну, тут завідомо програш для нього. Це він може там похизуватися перед деякими країнами, що в нього щось там є, європейськими країнами, наприклад, і то не всіма. Не перед всіма країнами, а перед тими, які...
Я вас, пане Владиславе Станіславе, переб'ю, бо була теорія серед експертів, що оце от махання буревєсніком, це насправді навіть і не для Трампа було, а більше для Сі Цзіньпіня. Але, очевидно, і на Китай теж не спрацювало це махання.
Ну, знову ж таки, ми повинні розуміти, що так, якщо говоримо про ядерні потужності, то у Китаю значно менше їх, аніж в Росії, і менше, ніж в США, відповідно. Але е, Китайська Народна Республіка працює над тим, щоб мати ядерний паритет. Чи вдасться їм, чи ні, ну, говориться зараз про перспективу в п'ять-десять років. Я не виключаю, що Китайська Народна Республіка може посилити свої ядерні потужності, але якщо ми говоримо про сигнали, це може мати місце, але мені здається, це ще більш небезпечна гра з боку російського диктатора, тому що якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, то там ще, в принципі, логіка є. Росія і США, вони в будь-якому випадку не на одному боці барикад, навіть за часів адміністрації Дональда Трампа, і останні події, про які, зокрема, про які я зазначив, вони це наочно демонструють. Ось, а щодо Китаю, як би то не було, це партнер Російської Федерації, і Пекін може легко виправити ситуацію, і ядерні м'язи тут не врятують Путіна. Тому чи саме е, був посил щодо свого партнера. Ну, тут я важко сказати, я не зовсім погоджуюся з цим.
Ні, може він не залякував Сі Цзіньпіня не в тому плані, а в тому, що показував, що подивись, у мене є буревестник, та я ще ого-го, та я ще повиграю ці війни.
А та, та в принципі,
А в Китаї, я не знаю, а що взагалі, що образило Путіна і, і кремлівську верхівку від цієї зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіня?
ну, вочевидь, я думаю, що все ж таки Путін нервує в тому сенсі, що е, Китай, скажімо так, почав налагоджувати оцю нову комунікацію з американською стороною, і бачимо, що давно не відбувалося зустрічі на найвищому рівні, і вона все-таки сталася. Тобто Китай точно не монополізований Росією, якщо ми говоримо про відносини. Якщо Путін сподівався, що він зможе якось, скажімо так, мати, мати ті тісні зв'язки з Піднебесною і надалі продовжувати разом з Китаєм лякати світ тими чи іншими потужностями, так скажемо, в лапках, чи якимись іншими варіантами, то це, вочевидь, не вдається йому, тому що все ж таки для Америка може запропонувати набагато більше Китаю, ніж Росія. Ну, що може запропонувати Російська Федерація? Вона тільки ресурси здебільшого може запропонувати, можливо, ну, можливо, якісь там космічні технології, але Китай зараз е, також виходить в космос, він досліджує космічний простір, і е, він вже, можливо, навіть за якимись показниками і пішов вперед. Е, тому я думаю, що е, поки що Росія вигідна якраз таки для Китаю як в ролі громовідводу, якщо ми говоримо про санкції, про протидію західному світу і тому подібне, тому що все ж таки Китай зацікавлений створити цей альтернативний полюс сили, і Росія в ролі молодшого партнера його поки що задовільняє. Але чи це буде тривати так надалі? Ну, далеко не факт. Це залежить від того, яка буде геополітична ситуація і, і те, е, наскільки зможуть Китай та США порозумітися. І, е, і нібито все ж таки вони працюють над великою угодою, яку можуть підписати. І так само я хочу е, зазначити, що заплановані візити. Візит Трампа до ка ен ер і візит Сі до США. Тобто, якщо так подумати, то це дійсно показує, що сторони готові більш предметно працювати над тим, щоб подолати розбіжності. І е, Путін розуміє, що вони можуть все ж таки випрацювати якісь алгоритми проти, ну, в контексті протидії тим е, е, намірам Росії, які мають місце, наприклад, якщо ми говоримо про її агресію. Все ж таки Трамп та, та Сі обговорили Питання війни, і вони погодилися разом працювати щодо того, щоб все ж таки досягнути якогось прогресу в контексті мирного врегулювання. Я поки що не вбачаю, що Сі піде на якісь такі радикальні кроки в найближчій перспективі, але хто знає. Ну, Путін в будь-якому випадку може розцінювати це як перші негативні для себе дзвіночки, тому він може, звісно, таким чином нервувати, демонструвати свої потужності. Ну, що ще може Росія робити? У неї ж тільки ресурси і е, ядерний арсенал, але, е, скажімо так, для сучасного світу, для двадцять першого століття це вже не аргументи. Зараз бачимо, що нормальні світові гравці переходять на нові технології, на нові форми дипломатії, розширюють свою сферу впливу іншими шляхами, а не тими, які намагається Росія. Вона, ну, діє як варвар в, в сучасній геополітиці. І це, і це всі чудово розуміють, і розуміє це навіть той самий Китай. Тому він поки що використовує Російську Федерацію для своїх геополітичних амбіцій, але йому все ж таки буде краще порозумітися зі Сполученими Штатами Америки, навіть якщо в у Китаї є конфронтація з, з, з ними, аніж з Росією, яка порушує всі можливі зобов'язання, всі можливі домовленості, тим паче, що Китай, він не сприймає оцю гру ядерними м'язами, він однозначно виступає за розповсюдження ядерної зброї і таке інше, ну це його такий принцип. Так, він посилює себе, але він однозначно не, не толерує те, що роблять інші ядерні країни або інші, або ті країни, які хочуть оволодіти ядерною зброєю. Це такі реалії, тож це якраз таки може бути ще одним фактором, який може відвернути погляди Китаю від Росії, ця гра м'язами, яку, яку, які демонструє російський диктатор. Тому зараз дійсно ситуація доволі таки специфічна, неоднозначна, і мені здається, тут ще буде багато яких цікавих обставин, які можуть нас здивувати, ну і зможуть здивувати навіть того самого російського диктатора, який сподівався, що він вже, скажімо так, керує ледь не долею всього людства, але е, довго ця гра е, не може тягнутися, і е, рано чи пізно Путін опиниться в такій ситуації, коли він буде повністю в ізоляції, і він все одно вимушений буде припинити бойові дії або не оголошувати якихось нових війн, тому що, скажімо так, світ, світова спільнота буде однозначно виступати проти цього і буде, скажімо так, задіювати різні механізми, аби не дати намірам Путіна втілитися в життя.
А оця заява Трампа про цифрову економіку без тарифів, яку він зробив після свого азійського турне, це як? Це пас до е, Пекіна, що, мовляв, нових митних воєн не буде? Чи це там, я не знаю, відповідь Путіну про те, що е, ти, дорогенький, застряг ще там у вісімнадцятому столітті, а ми вже тут біткоїнами міряємося, а не ядерними орешниками?
Ну, тут є кілька задач, вочевидь, я їх, я думаю, що Трамп хоче продемонструвати Сі, що все ж таки варто їм знаходити спільні точки дотику, і якраз такими точками дотику можуть бути сучасні технології, сучасні аспекти економіки і таке інше. Все ж таки ці, ці країни, які перейшли на новий рівень розвитку, це те, до чого Росія не дотягне, ну, до чого не дотягнеться навіть там за десятиліття, і взагалі невідомо, чи Росія зможе бути е, такою модерною, скажімо так, країною. От, ну, ну це однозначно нонсенс, коли держава, член Організації Об'єднаних Націй, багатьох інших е, різних е, форматів і таке інше, е, напала на, на іншу країну, як, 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 яку незалежність якої вона постійно визнавала, ще починаючи з зустрічі в Біловежській пущі, і, і е, е, і це тривало до дві тисячі чотирнадцятого року. От, тобто це абсолютний нонсенс. І я думаю, що тут, звичайно, всі розуміють, і той самий Китай, що Росія – це бандит, бандит двадцять першого століття, і його поки що варто використовувати на свій користь, на свою користь, але все ж таки від співпраці з ним поступово потрібно відмовлятися. Так, якщо ми говоримо, наприклад, про американо-китайські відносини, то вони, вочевидь, потребують оновлення, потребують нового дихання, потребують нових е, трендів. Але це теж, скажімо так, буде не так, не так вже й просто, враховуючи, що і Китай – це країна, яка також має власні амбіції і яка також є, може бути потенційним агресором, особливо якщо ми говоримо про Тайвань. І оце питання теж, скажімо так, може бути зайвим подразником. Тому і Піднебесна поки що тримає, ну, підтримує відносини з Росією не тільки заради ресурсів, хоча поки що це один із основних аспектів. Ну, а ще й вона бачить в Росії потенційного союзника, наприклад, якщо вирішить, ну, ну Китай бачить в Росії потенційного союзника, якщо вирішить е, вирішити питання Тайваню е, мілітарним шляхом. Це теж ми повинні усвідомлювати, але бачимо, що поки що ем, Трамп та Сі намагаються це питання не піднімати, щоб, власне, не зруйнувати оці перші потуги, е, націлені на те, щоб покращити відносини між країнами. І мені здається, це правильний крок. Так само, як і бачимо, що не піднімалося питання е, купівлі Китаєм російської нафти, хоч і Трамп постійно про це на цьому наголошує, що варто відмовлятися і так, і, і, і таке інше. Але все ж таки ті питання, які є надто, скажімо так, непростими і які є такими, ну, ну, такими подразниками, то все ж таки сторони під час зустрічі у Південній Кореї намагалися от такі питання обходити стороною, відклавши на, на потім, але я думаю, що до них ще буде повернуто. Все ж таки тут ми повинні розуміти, що в будь-якому випадку це все треба вирішувати. Але перші кроки все ж таки до нормалізації були зроблені. Як воно буде далі, час покаже, але однозначно Російська Федерація і от якраз таки Путін, от, ну, ми не бачимо там комфортної для них, для Росії атмосфери, для росіян, от, і тому вони, як завжди, в таких ситуаціях використовують оцей ядерний аргумент. Але світ сучасний.
Отут, пане Станіславе, мушу перебити, бо була заява від голови Ес Бе У Василя Малюка.
Це
В нього був брифінг з президентом України Володимиром Зеленським, Зеленським, і Малюк каже, що а, сили ГУРМО, Служби зовнішньої розвідки і Ес Бе У ще поза минулого літа знищили одну з трьох оцих от орешників, воно ще тоді орешником не називалося. То може насправді Путіну, я, в мене тоді питання, а що білорусам віддали, якщо їх тільки три було, одна знищена і одну віддали білорусам, може ту скліпали, що знищена, доліпили, ізолентою замотали. Але виходить так, що тепер не секрет ні для кого, що Путін не такий вже й альфа.
А, ну, а в принципі, це вже не, не, не вперше, коли е, Путін щось демонстрував на папері, а потім воно або не, або в житті не існувало, або воно показало, що воно вже, ну, взагалі не відповідає сучасним стандартам. Тобто, насправді, е, е, я думаю, що поки що дуже багато питань щодо того, чи дійсно Росія змогла щось побудувати таке, яке, яке б могло б, що могло би дійсно відповідати сучасним тенденціям в сфері військ, військових технологій. Тому щодо Орешника, то дійсно дуже, ну, цікаво, що Україна змогла спрацювати в тому, в контексті знищення такого зразка. От. Я думаю, що там і багато інших зразків, знову ж таки, Вони лише, скажімо так, існують в уяві російського диктатора, так само, як в його уяві всі в світі бояться Росії, що там він може всіх там, скажімо так, знищити і таке інше, що всі будуть йти, йти ну, куплятися на, на такі от, на такий шантаж. Бачимо, що навіть невеличка Бельгія і то погрожує е, стерти Москву з лиця землі. Ну, це означає, що все ж таки е, всі починають, ну, поступово усвідомлювати, що все це був блеф і шантаж. Тобто, насправді, якби король голий, і якби це наші західні партнери зрозуміли ще в чотирнадцятому році, то я думаю, що великої війни, цієї повномасштабної е, агресії Росії би не було.
Що король голий.
Тобто можна було поставити Путіна на місце ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, і е, людство перейшло би на новий етап розвитку взагалі. Ну, тобто не, не знаючи війн як таких, ну в такому масштабі, який ми зараз спостерігаємо, звичайно, конфлікти були і, на жаль, напевно, будуть, але е, я думаю, що оцього можна було уникнути, який, скажімо так, фактично є глобальним, який втягує все більше і більше світових гравців е, і виснажує е, світову спільноту. Ось, а, а зараз от тільки е, починають е, е, західні держави усвідомлювати, і Україна наочно демонструє, наочно доводить, що дійсно король голий, що з ним варто боротися і варто позбавити його його корони, власне, яку він, яку Путін сам собі на голову надів. Але для цього, але для цього потрібно, скажімо так, об'єднати зусилля. І от хотілося б бачити якраз таки більше єдності серед західних партнерів. На жаль, не завжди ми її бачимо, але в цьому напрямку варто однозначно працювати і дотискувати російського цього недоімператора чи не до короля, от, тому що, скажімо так, якщо цього не зробити, то він і далі буде портити всім нерви і демонструвати це все, і, скажімо так, і намагатися перекроїти той світопорядок, який існує в світі, шукаючи собі різних, різного роду союзників, зокрема і сумнівного характеру. Ну, от така наразі ситуація, тож віримо в те, що все ж таки буде більше прозріння у наших партнерів, і вони підтримуватимуть надалі українську державу в боротьбі з таким підступним, але водночас не таким же і сильним ворогом.
Ну і більше рішучості, бо розуміння, може, воно десь і починається, а рішучості бракує.
Абсолютно.
От подивіться, Естонія тільки почала збивати російські Б П Л А. Це вже скільки ми маємо після десятого вересня вторгнення шахедів у Польщу.
Угу.
І оце тільки зараз, от на хвилиночку, вже скоро завтра листопад, вони починають дрони збивати. Ну, тобто, люди, вам треба бути більш рішучими. Дуже подобається мені, зараз фільм вийшов на Нетфліксі «Будинок з динаміту», здається, і там от двадцять хвилин, коли летить ракета, і ти дивишся, а ми вже знаємо, да, як працюють патріоти, як там балістика збивається. І ми такі: боже, любі партнери, для вас стільки відкриттів чудних буде в цьому світі, навіть в цьому контексті. Дякую вам дуже, пане Станіславе. Станіслав Желіховський, Був з нами, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник.
Спасибі вам.
Говорили про ці от ядерні е, моргалки між е, Вашингтоном і Москвою. І поки видається так, що Росія програє. Це і в контексті цієї заяви Дмитрія Піскова вчорашньої, що, мовляв, там з Буревєстником не так їх зрозуміли. І от ще раз триває брифінг у президента Зеленського, і на ньому присутній глава Служби безпеки України Василь Малюк. І Василь Малюк каже, що ще коли це поза ще торік Укра... сили в Служба зовнішньої розвідки, ГУРМО та ес бе у провели операцію і знищили стовідсотково, каже Малюк, одну з трьох російських балістичних ракет середньої дальності «Орешник» на Капустіному Яру Росії. До, далі цитата Василя Малюка з цього брифінгу. До цього ми жодного разу не озвучували, але коротко і лаконічно можемо сказати, що один з трьох «Орешників» було успішно знищено на російській території на Капустіному Яру силами ГУР, ес бе у і С З Р. А от тепер давайте подумаємо, а що ж тоді Лукашенкові передали, якщо їх було тільки три тих орешників, і один з них а, ес бе у і наші захисники а, успішно ліквідували на російській території. Далі в нас на п'ятому буде невеличка пауза. Чекайте більше новин о чотирнадцятій і продовження розмовних студій.